Чергове пленарне засідання Рівнеради з самого початку якось не заладилось. Зареєструвались всього тридцять депутатів. Міський голова бідкається, мовляв, так жодне питання порядку денного не пройде. Тож просить депутатів, щоб ті обдзвонили своїх колег і нагадали про сесію. Коли міських обранців трохи прибавилось, до мікрофону підійшов представник громадського руху «Захистимо Рівне» Андрій Токарський. Хотів зачитати звернення до міського голови та депутатів. Проте
Я перепрошую, я зверталися з...
Одну хвилинку, я надаю слово. Одну хвилинку, я надаю слово.
Я перепрошую, я писав звернення, щоб мені надали виступ на початку сесії.
Одну хвилинку. Одну хвилинку. Ви подали в секретаріат?
Зараз затверджується порядок Що-що?
У нас є кому говорити. Не збр... На сесії, ви тут, можливо, вперше, даю слово я.
своє рішення не надавати поки слово представнику громадськості мер пояснив змінами до регламенту. Каже, всі звернення відтепер можна зачитувати після перерви. Така пропозиція активісту не сподобалась.
Хто не міг почути, правда?
Станете депутатом, тоді будете впливати на рішення сесії.
Я не хочу стати депутатом.
Будь ласка, отже, ще раз, шістдесят п'яте, п'ятдесяте.
Тобто ви забороняєте виступати громаді, донести її позицію, так?
шістдесят п'ять, в чотирнадцять тридцять приходьте і довезете позицію.
Ні-ні, ви забороняєте донести думку громади, та, що проти проблем в Рівному.
шістдесят п'яте, п'ятдесяте. Про затвердження проєкту, слухайте уважно.
Обізнаність активіста у проблемах міста врешті вивели мера з рівноваги.
Будь ласка.
То дайте зараз виступлю і все.
Не дам, із принципу, не будете ви мною, не будете ви мною керувати.
І закінчиться, і буде вичерпане дане питання.
Сказав, не дам і все.
Ну я не вами керую, хай депутати проголосують.
Все. Все. Я ще раз кажу.
Поставте на голосування.
Будь ласка, пане Любомир.
Володимирович, ну, перший, бачу, голова, голова
Боїтеся звернення, так, і те, що...
Та ж, чхать я на вас хотів, боїтесь.
секретаря.
Ага, чхать хотіли на громаду.
На, на тебе особисто. Будь ласка.
О, дякую вам дуже.
У мене є все.
Громадський активіст таки виступив, але вже не перед депутатами, а журналістами.
Бачимо, як двояко міський голова е, показує ті рішення, які приймає комісія. Так, він повідомив, що регламент рекомендував виступи громадян після там друг, на другу тридцять, так? Але в той самий час, коли комісія земельна рекомендувала звільнити територію, що біля Ліону, де розташований майданчик літній, жодна з інстанцій міської ради не відреагувала і не вчинила жодних дій, щоб там було звільнене місце для громади і вільне для громади.
Після перерви пристрасті трохи втихли. Проте щойно в залі засідань з'явився нардеп від Рівного Олег Осуховський, на сесії знову спалахнув скандал. Міські обранці вимагали звіту опозиціонера.
Бучинський і Осуховський про відкритість, та народний депутат. Була перерва. Запитали народного депутата Олега Осуховського, куди він налітав сорок п'ять тисяч гривень через те, що наш Рівненський аеропорт не приймає пасажирських рейсів. Вони сказали, запитай самого себе. Хай помічник є Савчук, є Бучинський пояснить, куди літав Олег Осуховський, коли Рівне не приймає пасажирських перевезень.
Парламентар з відповіддю не забарився.
Що стосується а, моїх перельотів, якщо, як то, якщо когось це цікавить, то це є мої депутатські повноваження. Я є голова підкомітету комітету по боротьбі з організованою злочинністю, корупцією. До мене звертаються сотні звернень зі всієї України, де я маю поїхати. А ті люди, які хочуть піаритися, вони краще хай скажуть, де вони потратили ті гроші, за які вони продали партію.
Поки нардеп закликав Олександра Лащука скласти мандат, біля іншого мікрофону той уже шарпався із депутатом-свободівцем Володимиром Валявкою.
Я думаю, а виборці мої мене зрозуміють.
Дай мікрофон. Дай, я хочу відповісти. Я хочу
Врешті-решт емоції вдалося вгамувати, міські обранці розійшлися на обід. Про те, як депутати ділили міську землю та на що рівненським тролейбусникам знову виділили гроші, дивіться завтра у вечірніх випусках новин на першому місцевому. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.